Всім привіт, на зв'язку ІгроMAN, це дубль два. Через те, що я забув е, підключити навушники. Сьогодні ми граємо в е, Roblox, в режим три тисячі вісім. Чого саме Roblox? Через те, що е, в моєму телеграм-каналі більшість проголосувала за Roblox, щоб я знімав щось в Roblox. І... Ну і все, що ще сказати. Посилання на свій телеграм-канал я лишу під відео, якщо не забуду. Думаю, не забуду. Я вже трохи прошарений, якщо так можна сказати, в цьому режимі. Я вже в нього, я в нього багато грав. Але давно не заходив. Треба вибрати собі якесь місце біля їдальні, біля їди.
Після того, як я поговорив з вами трошки, я дійшов до кінця карти, дійшов до тіпа виходу і продовжу далі шукати місце, де я буду жити.
Все, кінець карти. Так, все, це типу вихід.
Ну, а поки я шукав місце для мого майбутнього дому, я вже встиг втекти від погоні.
Це по мене? Так, це по мене, це якраз він. Він не щастить.
Ну, а втекши від погоні, я побачив чиюсь хату, якихось челиків, які там жили, і нарешті їдальню, ту, яку я якраз так довго шукав.
Ура, я знайшов! Я знайшов їдальню. Тут ще й склад біля неї. Вообще класно. Я свій хатку тут якусь побудую, як от, як отут. Як от, як ота хатка, плюс-мінус. Вау. Прикольно.
Ну, а коли я зайнявся крадіжкою матеріалів з цієї хати, яка висіла в повітрі, і переношення їх у свою хату, до мене завітав у гості К'юберт. Чорний чоловічок, в якого приємний голос, але й б'є він класно.
Кібер, не треба. Я ж, я ж, я ж коліном об стіл лупнувся. А! Напудив. Ні, я ставлю тут вейпоінт.
Поставивши waypoint, waypoint, хто не знає, потрібен для того, щоб знати, де твоя хата. Ти ставиш waypoint, вибираєш колір, іконку, і він ставить таку мітку, яка показує, скільки метрів до твоєї хати.
Ну, а після того, як я його поставив, я почекав, поки він піде, ще трохи погрався з ним, якщо можна так назвати.
Я буду його штовхати. Мені так летить смішно.
І я поповнив свою шкалу енергії, хпшок і їди різною їдою, такою як гамбургерами, гамбургери і водичка, ну і лимончики заодно. А вночі я помітив, що К'юберт застряг між цими стелажами, і коли на наступний день я його виштовхнув на вільну, вільне місце, щоб він у мене не, не стояв під хатою і не чатував на мене. Ну, а коли я це все зробив, я продовжу займатися розширенням і розбудовою моєї халабуди. А пізніше я знов поповню свою шкалу здоров'я, енергії і їди їдою, яку я украв, чесно, чесно украв у їдальні.
Енергія.
А коли наступила ніч, я знайшов десь лампочку у вигляді олівця, приніс її на базу і поставив, як мені здається, у прикольне місце.
О! Ідеально. Ідеально просто. Все. Це вже класно, це вже симпатично.
Коли знову наступив день, так я вирізаю дуже багато, щоб відео вийшло коротше. Коротшим. Коли наступив день, я побіг знову у їдальню, понатирив собі бутилки Кока-Коли і їх заюзав, щоб відновити собі шкалу енергії. Бо завдяки ній я можу слайдити на колінах, ну, хто знає, то знає. І е, можу бігати швидше. Я зразу вибачаюсь за нестабільний звук, за то голосніше, то тихіше, коли я говорю, наприклад. Через те, що у мене просто мікрофона немає, і я через мікрофон наушників говорю. А у них звук взагалі нестабільний, і десь я можу говорити голосно аж за дуже, а десь я можу говорити дуже тихо. А коли я це зробив, я повернувся далі до будування моєї бази. Я, в принципі, весь час будував свою базу. Тільки це. Ну і їв деколи. Ну, а поки я будував хату, до мене в гості прийшла якась чи то дівчинка, чи то хлопець, я не знаю, я не впевнений. І навіть попробувала залізти в мою хату. Я її прогнав у чаті, на щастя, і продовжив будувати дім.
Якщо вона менше світ світ. Вважай, я знов. Окей.
Це тут мені нема більше що говорити. Так? Чи є? Нема, нема. Все, получається, отак зробив. Отак зробив. І спускаємося. Ні, ні, так краще.
Трошки повтикайте на цю голову кібіді туалета, а я поки с- заскріню це все.
Коротше, думаю, на цьому будемо закінчувати. Е, навіть не так. Так. Коротше, буде цього доброго. Всього, всього хорошого потрошки. Думаю, на цій прекрасній ноті можемо закінчувати. Дякую, що дійшли до цього моменту. Дякую, що дивились. Дякую, якщо ставите лайки, якщо підписуєтесь, теж дякую. Ну, я дякую вам за все, коротше. Е, всім удачі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ну і па-па. О, поки не забув. Е, я прикріплю посилання на свій телеграм-канал, закину туди опитування, про що наступне відео. Можливо, скачаю Forest, якщо мені, якщо системні, якщо система підійде комп'ютера мого. І можливо буду знімати відео про Forest. Ну, а тепер точно па-па.